О, друзі, яка краса! Ми сьогодні приїхали у гори. Знаємо, що тут грибів ще нема, але ж погуляти по нашим місцям.
Таке сонечко сьогодні.
Сонечко сьогодні, да. Їхали, виїжджали з міста, був туман. А зараз бачите, яка погода. 12 градусів. Під'їжджали, були всі 15. Друзі, ми сьогодні не одні. Я, Ірішка і наша знайома Лена. <laughs> Ми не так високо, але бачите, он, у горах, в деяких місцях є сніг.
Собаки радіють, приїхали.
<laughs> Ну що, друзі, походимо, подивимося, що зараз у горах. Вам, як завжди, все покажу. Айда. Жека, куди поліз? Ну? <laughs> На вулиці тепло, але ж знаєте, друзі, все рівно, водичка холодна. Воно там, де Іріша стоїть, там ще сніг. Ну як сніг? Іній такий. О, як бачите. Так, ну що, готові? Пішли. Та, друзі, бачите, і у горах. Ну, як весною вже. Супер. Сподіваюсь, в цьому році буде початок, ранній початок грибного сезону. Жека, пішли. Де вся банда там? Позаду, обично Ірішка попереду йде. А зараз з Леною розмовляють там. Пішли, Жека. Трошечки вітерець сьогодні є, але то не заважає. Тут таке враження, друзі, як восені чи влітку. Вічно зелений мох. І не тільки мох, бачите? Ось так. Лютий місяць. <laughs> Супер. Сьогодні 18 лютого. О, як. Ходіть сюди, Іріш. Бо там хащі далі. А тут вже ліс трошки міняється, то тут і походимо. От бачите, все тає. Ну, глибоко.
Марсель, стрибай давай. <laughs>
Жека вже там перейшов.
Та, Жека вже там. Обережно. Де там Лена?
Та й там щось, ага.
Фотографуєш щось? <laughs> Ну да.
Нюхає, нюхає. Ці запахи тут так пахне все.
Та то капець. До речі, друзі, а пахне грибницею. 100% грибів нема, але знаєте як, запах є. Лена, ну як тобі сьогодні погода у лісі? То супер, да?
Так, погода супер. Настільки гарна природа.
Природа і погода.
<laughs>
Аромат.
Ну, такий запах, друзі.
Надихатися.
Аж вже дуже хочеться, щоб пішли грибочки.
Такий, так?
<laughs>
Це точно.
Смачний такий аромат.
Який красивий пеньочок.
Та, зелене все, в мосі.
Тут багато чого красивого.
Супер. Більба, пішли.
Що там треба витрусувати консерву? Давай, Масок. Давай, давай, давай.
Вперед, вперед.
Жека знайшов свою улюблену гілку.
Ну що, грибники, хоч якийсь трутовичок побачили чи ні?
Трутовички бачили.
Що, бачили трутовички?
Так. Ага.
Ось так. Перші грибочки вже є, друзі, а ви їх і...
Бачила.
Та я їх не бачив.
Тому ми вже пройшли.
Втихушку знайшли там щось, та?
Ну, ті звичайні трутовички.
<laughs>
Вони завжди є.
Так, ну пішли, походимо.
Кажу,
Та тут такі болота, бачу.
оця річка чи струмочок ніколи не висихає.
Та, влітку постійно тут вода.
Ми як не приїжджаємо, завжди є.
Ой, як гарно. Сонечко пробиває сквозь дерева. Ой, друзі, скучили, скучили по грибочках. А їхали сюди, я думав, в цих місцях буде сніг. А бачите, зовсім, зовсім снігу нема. От точно по цих місцях почнемо їздити гораздо раніше, ніж в тому році. В тому році в лютому був тут сніг. І температура мінус. А зараз ось так. Ну, сподіваюсь, що більше таких серйозних морозів не буде. І якщо так і буде, то дійсно в цьому році грибочки раніше підуть.
Банда, де мама там? Щось фотографує з Леною, да? <laughs> Шукали Ірішкиних трутовичків, то, що вона з Леною бачила, так і не знайшли. Десь вони побачили, пофотографували і все, відійшли і заплутали. Ну чого, <laughs> то таке, друзі. Гарно. Не жалію, що ми сьогодні сюди поїхали. Будемо знати, що потихеньку-потихеньку вже прокидається ліс. Тільки казав, що не можемо знайти тих трутовичков, що Іріша з Леною бачили. Але о, знайшли. Ось вони. Перші грибочки за сьогоднішній наш похід. Що там за знахідка?
Гарненький.
О, ще трутовичок.
Ого.
Ага. Ось так.
Це він молодий чи він же?
Ні, це того року. Ну, вони такі.
Коленці такі красиві.
<laughs> Чудовий сьогодні день, тепло так. Ми свіжим повітрям надихались. Походили по своїх місцях грибних, провідали ліс. Собаки набігались. Та супер просто. Друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.